Друзі, вітаю! Останніми днями, буквально день-два, почали з'являтись багато інформації про завершення війни зі слів Зеленського, Буданова, Лули і Блінкена. Всі вони заговорили про певні дедлайни. Давайте проаналізуємо, хто говорив про які дати, хто говорив про які терміни. Ну і, власне, хто з них правий, чого очікувати, коли дійсно може завершитись війна. Не спекулюючи на цій гарячій і важкій темі, але розбираючи те, що заявили високопосадовці, які дійсно мають пряме відношення до оборони України. Ну, можливо, за виключенням Лули. Друзі, прошу, підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок. Ви пам'ятаєте, що ми з вами витискаємо російські наративи з українського Ютубу, витискаємо російські говорящі голови, витискаємо Кремль і їх агентів з українського медіа простору. Тому ось тут знизу є кнопка «Підписатися». Нажміть на неї, ми з вами не загубимося в інтернеті в українського Ютубу. Власне, Володимир Зеленський дав інтерв'ю на форумі ЄС, це було ще в п'ятницю, а вийшло воно в неділю, де він заявив, що він готовий і готується до довгої війни. Він заявив, що Путін все рівно програє. Так, можливо, у нього рейтинг сьогодні шістдесят-сімдесят відсотків, але в цілому його економіка не витримає, заявив Зеленський головному редактору The Economist пані Зані. Далі він додав, що війна завершиться, коли росіяни повністю покинуть територію України. Ну і він сказав, що його команда повинна бути готова, він готовий, емоційно готовий. От, і це підтверджує слова, які він говорив Наталці Мосійчук, от, що це може бути ізраїльський сценарій затяжної війни середньої або низької інтенсивності, коли доведеться бити Росію постійно. Він сказав, що заморозка конфліктів на прикордонних з Росією територіях – це стратегія Путіна, стратегія, яку Путін дуже любить, і стратегія, яку Путін часто використовує в інших країнах. Тому піти на заморозку, підіграти Путіну, розуміючи, що його велика місія – повернення до Радянського Союзу. Ну і Зеленський сказав дуже класну фразу, потрібну фразу, що недопомога Україні насправді означає допомогу Росії. І ось це дуже сильний меседж через те, що багато країн, які розслабились, які зараз в двадцять четвертому підуть на вибори, можуть їх виграти, програти і менше допомагати. І ось тут цей меседж стане в нагоді. Не допомагаючи нам, ви допомагаєте їм. Послав цей меседж гарант деяким західним лідерам. Ну і плюс сказав, що не вірить в те, що навіть при перемозі Трампа він зможе він зможе домовитися, е, домовитися з Путіним. Він каже, що Трампу це буде нецікаво і це буде, скажімо, неможливо, тому що Зеленський, і тут він взяв його на такий певний, ну, таку певну стратегію, що типу сильні американці так не роблять. Ну, скажімо так, можливо, стратегія за голосне слово, швидше такий на криворіжський понт. Ну і це, типу, теж е, певна така уловка для нього. Загалом з Трампом я вам скажу одну історію. Я теж був на цій конференції на Ялті, е, бачив виступ Зеленського, бачився з Борисом Джонсоном. Ну от взагалі виникає відчуття, що Зеленський хоче налагодити контакт з Трампом через Бориса Джонсона. Ну, от Джонсон в гарних відносинах з Трампом, у них є спільний друг Руперт Мердок, медіамагнат, в них є багато інших спільних друзів. Вони знайшли спільну мову ще раніше. Тому ми бачимо е, спробу е, налагодити потенційну дружбу з кандидатом, який може, власне, бути е, переможцем, і потім треба буде сидіти не у розбитого корита, а розуміти, що з Трампом теж треба працювати, якщо він, наприклад, виграє. Ну, от, тому ця спроба, вона прям була видна, читалася і відчувалася. Буданов на тій же конференції теж зробив заяву, що він не вірить в довгий сценарій. Ну, от він говорить що, про те, що від нас теж багато чого залежить. І він каже, що сценарій може бути в рази коротший, ніж багато хто очікує. Так, Буданов вже робив історію, що літом ми будемо в Криму. Вон, скажу чесно, вони базувалися на деяких великих домовленостях і поставок нам, і підтримки. Ну, от десь воно не пішло, десь Буданов прикрасив, але тим не менше обережно ставимося до його прогнозів. Скажімо так, я б дуже хотів, щоб вони збувалися. Ну, от, але він теж чесно сказав, що якщо говорити, що довга війна – це рік, півроку чи сім місяців, то так, він теж погодився за ній, що дійсно це може бути так. Тобто від півроку до року. Ну і вам скажу, що я теж спілкувався з багатьма політиками на полях цієї конференції, і розмова була така, що дійсно, що війна може завершитися до кінця року або затихання до літа наступного. Це говорять там окремі політики, політичні інсайдери, великі економічні гравці. Ні в кого, одразу скажу, впевненості дня, коли завершиться, немає. Всі розуміють, наскільки це важка, але потрібна переможна війна. Так? І всі розуміють, що Україна точно не здасться, Україна точно не піде на російський сценарій, Україна точно не буде, ну, от, підписувати з Росією якісь капітуляційні угоди, Мінськ три, Стамбул два чи будь-що інше. Ну, от, і всі розуміють, що Україна дійсно ввійшла в цей бій дуже серйозно і потужно.
От, тому е, терміни, які називає Зеленський, це один розрахунок, е, Буданов бачить інший. І ось тут дуже важливий аргумент, що от десь між Зеленським супердовгою війною Ізраїля і тим е, тим екстремально швидким, обнадійливим бажанням Буданова десь посередині, напевно, і є правда. Тобто ми розуміємо, що влада не має одного сценарію, чи військові не мають одного сценарію боротьби, грають по-різному. І ось тут вони теж розуміють, що є мінімальний сценарій, є супердовгий. Ну от якраз таки два високопосадовця озвучили два різних сценарії, але насправді обидва з них на столі. Тому що дуже багато вводних, дуже багато залежить від зовнішніх поставок, в тому числі, або не поставок. Так? За нашими солдатами точно не стане, коли прийдуть атакамси еф шістнадцять, тобто в бій вони підуть в ту ж секунду, тільки ця зброя ступить на нашу землю. Але головне, щоб вона прийшла і прийшла пошвидше. До речі, про атакамси я вам записував попереднє відео, там теж купа інсайдів із того ж ЄСа. Власне, Лула да Сільва, бразильський президент, закликає і хоче посадити на наступному джі двадцять, який пройде в Ріо-де-Жанейро, в прекрасному бразильському місті, він закликає там посадити за стіл переговорів Україну та Росію. Лула переконаний лівак, людина ображена дечому на Захід, тому що він потім сів в тюрму. Ну, от через ігри окремо взятих політичних груп на Заході, так? Ну, точніше в Штатах. От. Він ображений чуть-чуть на Захід, він е, з Росією спілкується з таким пострадянським сентиментом, начебто Росія – це спадкоємиця лівих. Ну от, хоча <laughs> насправді давно вже не так, Росія зараз коричні, більш коричнева, ніж фашистська Німеччина. Ну от. Але типу він до них так ставиться і хоче якраз скористатись можливістю свого саміту і посадити за стіл переговорів. Зеленський з Лулою на попередньому джі двадцять, який був ще перед Індією на Балі в Індонезії, не зустрілись. Зеленський сказав, що він не буде перший йти, а Лула сказав, що з точки зору його віку він теж не піде. Одним словом, не зійшлись, тобто відносини не найкраще, але в Бразилію ми зараз відправляємо нашого одного з топових послів, який зміг змінити, е, який зміг змінити відношення Німеччини до України, це пан Мельник, зрозуміло, що. От, і зараз він поїде в Бразилію, і, розуміючи його суперсили, ми бачимо, що таке ж саме може статися і там. І ось це буде дуже класна історія, якщо він зможе змінити Лулу. От я нагадаю, Лула дуже впливовий президент не тільки в, Лат... в Бразилії, але й всій Латинській Америці, суперзірка лівого руху, людина, яка двічі була президентом до цього, потім його помічниця була президентом, потім він сів в тюрму, рейтинг не падав нижче тридцяти, і потім він знову стає президентом. Тобто третє президентство, шість разів балотувався.
От, дуже е, емоційний, дуже досвідчений, от, але, скажімо так, людина, яка може змінювати частково свої погляди, тому нам цим треба скористатися, щоб він не був ватним проросійським, не говорив російською мовою, да, а якраз таки заговорив українською. Ось тут для пана Мельника буде великий виклик. Ну і зрозуміло, що ми розуміємо, що ці заяви Лула робить в тому числі, щоб підтримати Путіна. Ну, але, типу, треба <laughs> запрошувати Путіна в Бразилію, можливо, його там або заарештують, або пристрелять. Ця вірогідність теж залишається, хоча Лула сам каже, ні-ні-ні, ми гарантуємо, що не, не посадять. Ну, але Лула свого часу і не був впевнений, посадять нього самого чи не посадять, да, і знайшовся суддя, який посадив. Так само з Путіним. Бразилія дуже різношорстна країна, де є дуже багато амбіційних людей, які б не проти зайняти дуже серйозні посади. Тому заарештувати Путіна – це те ж саме, що пристрелити Гітлера, стати суперзіркою всьому світу і дивись, через півроку ти вже сам кандидат в президенти. Тому тут теж Лула не, не може бути на сто відсотків впевнений. Так? Ну, от, ну і, <clears throat> власне, пан Блінкен, який приїжджав в Україну, який після зустрічі з яким почали говорити, що нам дають атакамси, який привіз мільярд доларів, сто сімдесят мільйонів на військові потреби, який зараз приїхав поговорити, щоб переписати бюджет на нашу сторону в Штатах, щоб більше дати, тому що війна затягується. Ну, от, ну і людина, <clears throat> яка дійсно приїхала посварити за корупцію, яка розвелася в українських органах. Він говорить, він відстоював це на джі двадцять, що Україна повинна отримати справедливий та довготривалий мир. Ось це дуже важливо, і він це вписав у цю декларацію. Декларацію зараз багато в чому критикують, і правдиво критикують. Я в неділю чи в суботу робив вам огляд. Її так критикують, але Блінкен зробив дійсно багато, де всі визнають, і Європейський Союз, і Африканський Союз, і всі двадцять країн, що дійсно довготривалий, але справедливий мир. Не окупація українських територій, а якраз таки завершення е, війни виводом російських військ. Ось це якраз таки правильна формула. Я, до речі, скажу, що <clears throat> на полях теж обговорювався Кісінджер, от, який запропонував, тому що були ще там і дуже, дуже багато інших, і Макфол був, і Снайдер був, і було багато інших впливових інтелектуалів. І зрозуміло, що згадували Кісінджера, і Кісінджера, який сказав про те, тому що теж шукали, що, дефі-, що таке дефініція перемоги. І згадували Кісінджера, який сказав, що окей, якщо ви зараз іде війна, і вона може бути довгою, то візьміть в НАТО ту частину країни, яка не окупована. А коли Україна поверне всі території, тоді доступлять ті решта країн. І багатьом дійсно ця ідея подобалася, що поки ми воюємо, візьміть нас в НАТО. А далі дозаберемо те, що е, зараз ми не можемо забрати, наприклад. Але точно не треба пропонувати умову, давайте тут відріжемо за те, що ви віддали частину України, ми вас візьмемо в НАТО. Ні, така історія не підходить. Чи, наприклад, те, що там намагається на швидкоруч зліпити Лула Чи африканські президенти, що типу, чи китайці, що типу залиште російські війська, ми вам гроші дамо. Ні, нам теж це не підходить. Наша формула – виведення всіх російських військ, репарації росіян за завдану шкоду і покарання Росії. Три простих умови, але без них Україна точно не піде на мирову із Росією. Ну і знову ж таки, чи можна її буде назвати мировою? Звичайно, ні. Це буде капітуляція Росії. Але, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, коли, як вам відчувається, вам здається, як ви думаєте, як ви аналізуєте, коли може завершитись війна. Чий сценарій вам ближчий, Буданова чи Зеленського? Знову ж таки, не який би хотілося. Хотілося б, зрозуміло, що завтра чи сьогодні. Але от питання, який сценарій вам здається більш вірогідним? Те, що озвучив Буданов, чи те, що озвучив Зеленський? Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк та дзвіночок. Ну і нагадую, підпишіться на канал прямо тут і прямо зараз. Спеціальна кнопка одразу знизу під відео. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, що теж дуже важливо, тому що росіяни обстрілюють нас, а ми у відповідь донатимо Збройним силам, щоб вони могли завдавати ще більш потужних ударів. Бережіть себе, бережіть близьких, класного, безпечного дня. До зустрічі!